Добрий день! Мене звати Анна Герасимчук, я лікар-косметолог, я викладач в школі естетичної косметології Art of Beauty. Сама я маю досвід в ін'єкційній косметології 9 років і 4 з них я викладач саме в школі. І сьогодні у нас з вами тема техніки, які використовуються в аугментації губ. Дуже багато різних назв існує, 14 технік збільшення губ. Да? Губи метелики, губи самураї, там, дияволи, восьминогі, дуже-дуже багато чого, але насправді технік дві. Всього-навсього дві. Да, це болюсна і лінейно-ретроградна, і її модифікація віяла. І на базі саме цих двох технік, болюсів або лінейно-ретроградно, будуються всі-всі техніки, які ми використовуємо в аугментації губ. Навіщо тоді створено оце все різноманіття? На мій погляд, це все для того, щоб створити ілюзію багатоваріантності. Але насправді результат, який ви отримаєте після процедури, в першу чергу залежить від ісходника, да? Від первинної анатомії вашого клієнта. А далі вже від того, як ви будете використовувати саме ці дві базові техніки в аугментації губ – болюсна і лінейно-ретроградна. Здається, що цього замало, але це зовсім не так. Болюси можуть бути маленькими і великими. Болюси можуть бути створені за допомогою м'якого філера або більш щільного. Вони можуть бути в підшкірній клітковині або в м'язі, або навіть в дермально. А лінейно-ретроградна. Лінія може бути дуже-дуже тоненькою, як павутинка, або товстенькою, як жгут. Опять-таки, філер може бути середній або більш щільний. В м'яз або в підшкірну клітковину, або дермально. Вертикально або горизонтально. І тепер те ж саме з віялом. Віяло горизонтально, віяло вертикально. І все це буде різні абсолютно результат плюс первинна анатомія. А тепер ще є поєднання. Техніку чупа-чупс. Чули таке? Да? Я називаю це сперматозоїд, це по-моєму. Маленький болюс, а потім лінія продовжується. Прямий сперматозоїд, хай буде так. Багато, дуже-дуже багато варіантів. Насправді, в нашій школі Art of Beauty ми вивчаємо оці дві букви, болюси і лінії, за допомогою яких ви напишете ціле оповідання під назвою «Красиві губи». Тому я пропоную вам завітати до нашої школи. У нас є два курси з аугментації губ, Level 1, він базовий, він включає максимально обширні знання з анатомії, з технік, з ускладнень. І Level 2 – це тоді, коли у вас буде багато-багато свого досвіду, але вам захочеться чогось новеньке. Але ви у нас про осьминоги не почуєте. Це ад. <laughs> Завітайте в нашу школу, я впевнена, вам дуже сподобається. Чекаємо!